Халати. Перший сорт. Зима. Зима. Осінь. Такі тепленькі. Так, і першим у нас буде дуже класний халатик. Ех, погляньте, який він крутезний. Це у нас буде кінгуру. Отакі дві два карманчика. Просто погляньте, який тут розмір. Ось так стану, щоб ви бачили. Присутній капюшончик. Погляньте, який він м'якусенький. О, ось так, дуже м'якусенький. Прикольно. Отако огорнутися зимою і сидіти з чайочком. Дивіться, як сніг падає. Так, наступний ось такий більш легший. Також він йде на... Має такі тут квіточки намальовані на рукавчиках, на карманчиках квіточки. Також він не сильно, не супер такий довгий. Такий вище котика. Наступний. Це буде чорна сіру полосочку. Так, він також дуже легесенький, такий йде більш як махровий рушник, але невисока. Давайте я вам краще покажу, який. Погляньте. Ніби такий дуже приємний, до речі. Можна після душу виходити, одягати. Так, та це такий у нас укорочений піджачок, <laughs> укорочений халатик. В комплекті йде з поясочком, але похоже на піджачок. Так, наступний халатик. Також дуже класно, у нас тут іде тканинка сама по собі. Погляньте, яка вона прикольненька. Е, ніби, ну, дуже він такий досить тяжкенький, об'ємненький, чоловічий. Погляньте, ну такий не супер довгий. Бувають і довші. Так, це у нас для діток на замочку в горошок з двома карманчиком і капюшончиком. Далі. Це у нас буде ось такий класний плюшевий. Ось так він виглядає. Він йде з карманчиками, покажу вам поближче тканинку. Ось так він виглядає. Все супер, нічого не забито. М'якесенький. Так, тут одягаєте шию, а тут зверху так на ручки оп-оп-оп, і такий трикутничок у вас. Наступний, це теж такий іде плюшевий. Глянь, такий досить такий довгий. На метр шістдесят п'ять, такий, як я. Супер. Погляньте. Він йде не забитий, він йде теплесенький. Ага, це в нас дуже крутезні штанішечки. Теж погляньте. Я просто хочу вам показати кожну тканину, тому що вони тут дійсно всі м'якусенькі. Нічого немає, без дефекту. Взагалі круто. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Наступне. Це у нас халатик. Халатик голубенький для дівчинки, для, можливо, такий з сніжинками в комплекті десь поясочком. Також класна тканинка. Така плюшева, плюшева, плюшева. Наступне.
Це у нас буде тих а, халатик з коротким рукавочком, з метеликом, жіночий, в комплекті йде з поясочком на замочку. На замочку. Так, далі. Сіренький з капюшончиком. А, пасочок. Так. Е, погляньте на тільки на оцю. Який він м'якусенький. Ну просто м'якусенький, м'якусенький. Такий прям путі-путі. Дальше. Дальше це буде у нас ось такий. Погляньте, дуже тканинку. Тут тут м'яконький, не забитий, з ним все супер. Ідеальний, теплесенький, чоловічий. Так, в комплекті є поясочок, він такий доволі. Руки болять тримати. Ось так він виглядає. Ну що, ну далі, щоб ви могли бачити наглядний приклад. А для того, щоб замовити цей лот, пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.